Вітаю усіх, хто щойно долучився до перегляду новинного випуску «Наш час». В епіцентрі нашої уваги інформаційна картина четверга. На календарі 27 липня триває 519-й день протистояння України повномасштабному вторгненню російських окупантів, які продовжують обстрілювати мирних мешканців та цивільну інфраструктуру. І, на жаль, гинуть люди. Так, вчора в Україні двічі за день оголошували масштабні повітряні тривоги. Лише вечірня тривала понад 2 години. Як звітують у повітряних силах, наші оборонці знищили в небі над Україною 36 крилатих ракет, випущених з території країни-терористки. Було збито 3 крилаті ракети «Калібр» та 33 крилаті ракети Х-101 та Х-555. Зокрема, падали ракети і над сусідньою із нами Дніпропетровською областю. Внаслідок цього в одній із громад сталася пожежа, а вже Нікополь росіяни обстріляли з артилерії. Внаслідок атаки була знищена господарча споруда, пошкоджено приватне підприємство та адмінбудівля, 3 приватних житлових будинки, газопровід і 3 лінії електропередачі. Обійшлося без загиблих та поранених. Вже ввечері окупанти завдали удару 4 аеробалістичними ракетами Х-47 «Кинджал» у напрямку Хмельницької області. Як повідомили в тамтешній ОВА, уламки збитих ворожих ракет впали у населених пунктах, зокрема на території приватного будинку у Старокостянтинівській громаді. На щастя, обійшлось без людських втрат. Продовжили атакувати Україну іранськими дронами та ракетами «Калібр» рашисти і вночі. Українським захисникам вдалося знищити над Одещиною 8 ворожих безпілотників. Проте ракети таки дістались до порту в Одесі, повідомила керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.
Ворог спрямував шахеди в центральні регіони України через класичний варіант, обминаючи південь через тимчасово окуповані території. Тому ми спостерігали, що вони рухались там, де зона ураження нам недоступна. Але після хвилі шахедів, розпочинаючись на початку грози, скажімо так, ворог підступно застосував калібри з Чорного моря, вдаривши по портовій інфраструктурі Одещини, зруйновано одну адміністративну будівлю в одному з портів і загинув охоронець.
Що ж до ситуації на полі бою, то загалом вчора на фронті відбулося 28 бойових зіткнень. Російські війська минулої доби намагалися відновити втрачене положення в районі Старомайорського Донецької області. Проте безуспішно. Там наші воїни просуваються вперед, а також продовжують наступ північніше та південніше міста фортеці Бахмут. У Генштабі зазначають, що тривають важкі бої. Ворог зазнає втрат та застосовує резерви. Тож, вкотре дякуємо нашим воїнам. А ще сьогодні дякуємо усім нашим лікарям, усім нашим медпрацівникам та, звісно, усім нашим бойовим медикам. Адже починаючи з цього року, саме сьогодні, 27 липня, в Україні відзначають своє професійне свято працівники галузі охорони здоров'я України. Тож, ще раз дякуємо за кожне врятоване українське життя в нинішніх надскладних умовах війни. Ну а наші журналісти продовжують інформувати Кременчуцьку громаду і вже готові поділитись із вами свіжою та актуальною інформацією дня сьогоднішнього. Ми виходимо в ефір по буднях о 18 та о 20:40. Також шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці, на Ютубі, Інстаграмі та у Телеграмі. Підписуйтесь і завжди залишайтесь інформованими. Тримаємо стрій і слава Україні! Упродовж 23-26 липня поліцейські Полтавщини провели профілактичні рейди на водоймах Кременчуцького району. У результаті превентивних заходів рейдовою групою припинено правопорушення у сфері судноплавства та вилучено з водойм браконьєрські знаряддя лову. Зокрема, під час патрулювання акваторії Кам'янського водосховища в районі гирла річки Псел поліцейськими виявлено заборонені знаряддя лову – 8 раколовок та 1 ятір. Біоресурси, які знаходились в заборонених знаряддях лову, випущені до природного середовища. Знаряддя передані працівникам Полтавського рибоохоронного патруля для подальшого їх знищення. Крім цього, під час патрулювання акваторії річки Дніпро, Кам'янського водосховища від села Стара Білецьківка до міста Кременчук було припинено правопорушення у сфері судноплавства. Серед батьків кременчуцьких школярів розповсюджується повідомлення про форму навчального процесу, який обрали у Кременчуцькій гімназії номер 19. Директорка закладу Тетяна Лобан своїм підписом затвердила, що 3 уроки з основних предметів будуть в режимі офлайн, тобто за партами, а всі інші – онлайн, тобто дистанційно. На навчання виводитимуть стільки дітей, скільки зможуть розмістити у сховищі, розташованого поруч комунального підприємства. Відстань від гімназії до сховища 84 метри. Заняття за змішаною формою проходитимуть у 3 зміни по 3 уроки, але не весь робочий тиждень, а лише 2-3 дні. Втім, незабаром класні керівники відправлять опитувальники батькам учнів з запитаннями, де батьки мають визначитись, чи вони за змішану форму навчання або ж за дистанційну форму. Від вибору батьків залежатиме кількість змін та днів очного навчання. Також скоро адміністрація ознайомить класних керівників із розкладом занять, щоб вони донесли цю інформацію до батьків. Крім того, у гімназії нагадали, що модульне укриття досі проходить сертифікацію та випробування на полігоні, і його обов'язково встановлять, але пізніше. У Кременчуці вандал вирвав квіти з вазонів та розкидав по вулиці. Така пригода трапилась вчора у центрі міста по вулиці Соборній. Як видно із відео, троє молодиків у темну пору проходили центральною вулицею Кременчука, і тут щось пішло не так. Вазони зняті, квіти обідрані і розкидані. Що робиться в головах таких горе кременчужан, питання, звісно, відкрите. Але за кожним злочином має слідувати своє покарання. Вчора по вулиці Чумацький шлях вигоріло 2,5 гектари сухостою. Кременчуцькі рятувальники гасили полум'я упродовж 5 годин поспіль. Про травмованих чи загиблих внаслідок пожежі інформації не надходило.
Всеукраїнські ЗМІ розголосили ситуацію про екокатастрофу у Кременчуцькому районі. Зокрема, видання «Економічна правда» зазначає: на Полтавщині через недобросовісних господарників сталося забруднення річки і масовий мор риби. 9 липня неподалік села Гуньки Кременчуцького району Полтавської області місцеві помітили жахливе забруднення – сморід та мертву рибу у річці Псел. За даними голови Держспоживслужби Кременчуцької РВА, лише за 3 дні виловлено 380 кілограмів мертвої риби. Мешканці виявили земельну ділянку, на яку напередодні працівники свинокомплексу вивозили сотні тонн залишків свинячої гноївки, яку зливою вимило в яружно-балкову систему і далі у річку Псел. Ця територія розташована за межами водоохоронної зони річки, щонайменше за 3 кілометри від русла, але по балці вся гноївка із дощем протекла до річки. Якими повинні бути кількість та концентрація відходів, щоб завдати стільки шкоди? Екосистема річки зруйнована, місце літнього відпочинку знищене, а вода у криницях у навколишніх селах може виявитися непридатною для пиття. Це недбалість, економія коштів чи безвідповідальність? Напевно, усе разом. Далі у статті йдеться про системність проблеми і про те, що випадки безвідповідальності власників тваринницьких ферм зустрічаються у різних куточках України – на Вінниччині, Хмельниччині, Кіровоградщині, Львівщині, Івано-Франківщині, Волині, Прикарпатті, Тернопільщині тощо. Проте здоров'я чи свиноферми, що важливіше, у статті значиться, одним з пріоритетів Мінагрополітики є нарощування виробництва м'яса. Відповідно до стратегії агропромислового комплексу, Україна планує збільшити виробництво у 2 рази за 10 років, зокрема свинини на 100%, птиці на 150% і розвивати експорт до країн Близького Сходу.
Далі автор статті зазначає, треба узгодити додаткові документи на державному рівні. Проте, чи відіграють роль якісь прописані документи, коли власники надприбуткового бізнесу йдуть на пряме порушення усіх прописаних норм і законів? Закінчується ж публікація такими словами. Щодо катастрофи на річці Псел, завдяки активності місцевих жителів там побували представники Державної екологічної інспекції Центрального округу. Вони нарахували завданих державі збитків на понад 2 мільйони гривень. Почалося досудове розслідування в рамках кримінального провадження. Якщо провину доведуть, на забрудника чекає суворіше покарання. Ми маємо стежити за цим процесом, аби шкода довкіллю не зійшла винним з рук. Лише розголос та невідворотня відповідальність допоможуть змінити ситуацію на краще.
Чи знаєте ви якихось кременчуцьких медиків відомих?
Знаю, ось іду від уколи зробила в очі. Так що знаю. Фамілію не знаю, а знаю, що Юлія Олеговна дуже прекрасний врач, офтальмолог. Усіх лікарів, вони для мене як боги. Вітаю їх з святом, бажаю крепкого здоров'я, удачі, мирного неба і всього найкращого.
Я знаю свідомого кременчуцького медика, онколога Севідова Володимира Васильовича.
Ну, Подборному благодарен. Это мій лікар сімейний третьей поліклініки. Ну, всіх медиків з святом.
Звичайно, Корлякову Оксану знаємо. Далі знаємо Севідова. Всім медикам побажати їм теж здоров'я, терпіння, благополуччя, миру. Ну і хай їхня професія приносить їм задоволення.
Могу рассказать очень интересную историю с медиком.
Давайте.
Попал в автокатастрофу. Жена погибла. Через неделю забирают с подозрением на инфаркт. Цивильная скорая, швидка допомога. Везут, я кажу, я військовий. Везіть до шпиталя. Привезли в шпиталь, сделали кардиограмму, живой. То есть не говорят, а это праздник, День ракетных войск и артиллерии, 19 ноября. Никого нет, ни хирургов, ничего. Заказ посмотрел, один говорит, ну, наверное, прободная язва. Давайте резать. Собирает бригаду, привозят меня к К хирургическому отделению заходит начальник отделения в праздник, приходит, смотрит, как там. Говорит: а что он у вас в гипсе лежит после аварии? Никто не посмотрел, что такое, откатить меня. Через 2 дня выписали, живым остался. Спасибо медикам. Дай Бог им здоровья. Дай Бог им здоровья самим.
Ну, як мінімум, лікаря Богаєвського, в честь якого названа вулиця. А так, хірурга Баглаєнко, який вже, ну, не так давно був завідувачем, наскільки я пам'ятаю, хірургічного відділення лікарні. Перш за все, хочеться привітати всіх медиків України, не тільки кого знаю особисто, є і особисто багато знайомих, які працюють в цій сфері, особливо медиків, які на фронті, на передовій, які безпосередньо рятують життя нашим воїнам, нашим захисникам, тому їх зі святом, їм здоров'я і головне повернутися живим.
Я б хотів би сказати своєму сімейному врачу, ну він вже старенький дідусь, Раковець Віктор Сергійович, ну він в сільській лікарні працює. Я колись в дитинстві зламав собі руку, приїхав в районну поліклініку, зробили мені гіпс. Проходить час, роблять мені рентген, в мене неправильно зрослася рука. Треба обратно ламати і обратно гіпс ложити. Зламали мені руку, положили гіпс. Ну, благополучно зажила хорошо. Но щоб мені знову її ламати, треба було наркоз. Ну, під наркозом дитина, звісно ж, тяжко переносить. Проходить 2 роки, я знову падаю, я знову ламаю руку, але вже другу. Мене знову везуть в лікарню до того самого травматолога. Він такий: опять, я кажу, я. Опять мені не робить гіпс. Проходить місяць, там півтора. Опять в лікарню привозять, опять в мене неправильно рука зростається. Та треба ламати руку. Я такий: добре. Мама говорить, він погано переносить наркоз, може, якось без наркозу. І мені другу руку кажуть, без наркозу. Це ж, каже, не больно. Я подивився, мама каже, не больно. Лікар каже, не больно. Медсестра красива каже, не больно. Ну, я таки, давайте. Ну, а що ж вони? Хрусь. Та мама каже, ти, каже, не плакав, каже, піснув, каже, і сльозу пустив, каже. Тоді я, каже, розчарувався прям у всіх лікарів, надурили мене. Ну, потім мені мама купила таких вкусняшок всяких і все.
Всіх медиків, всіх професійним святом. Вони роблять дуже багато для нас. Я хоч і не часто до них звертаюся, Бог дарував здоров'я, хоч і не сильне. Але в своє время дуже багато медиків відвідав.
Професія медика – це така професія, де людина повинна бути дійсно на своєму місці, любити людей, велике терпіння мати. Тому що, ну, медик – це професія, яка дана, так би сказати, від Бога. Хто попало в цій професії, робити не буде. І ми недавно тут живемо. Я медик лично. У мене 35 років стажу в медицині. Бажаю всім здоров'ячка і поздравляю з праздником. Вот, хай буде мир швидше, щоб у всіх було в сім'ях все добре, щоб всі були здорові і дождалися побіди.
Сьогодні проводиться олімпійський урок за сприянням сумісно Крюківської адміністрації, ДК «Кредмаш» і полтавських представників для дітей з малозабезпечених сімей, багатодітних, внутрішньо переміщених осіб і діток району.
Шанс спробувати свої сили у спортивних змаганнях посміхнувся 40 юним мешканцям правобережжя. Серед учасників як зовсім карапузи, так і діти постарше. Серед малечі помічаємо восьмирічного донатора ЗСУ Артема, завзятого помічника волонтерів. Аби якнайшвидше вигнати русню і задонатити, хлопчик продавав квіти. Останній його лот приніс воїнам 1000 гривень.
Я участвував в конкурсі гарди, я зайняв перше місце. І мені дали дерево ялицю. А потім нам не було де посадити, і мама сказала, давай продамо. Ми її продали за 1000 гривень і купили спрей. І ми віддали нашим захисникам ці спреї. Я думаю, торгувати далі, ну, якимись квітами там. Ну, я торгував раніше піонами, а тепер хочу другими якимись квітами. От розами, наприклад, чи ромашками.
За право називатися кращими сьогодні змагаються чотири команди, розпочинають із танцювальної руханки. У програмі олімпійського квесту 5 естафет. Тут і футбол, і баскетбол, і гімнастичні етюди. Діти у командній грі випробовують себе на влучність, витривалість і швидкість.
Сьогодні у нас переможених нема. Всі ми Переможці! Всі команди молодці, всі перемогли. Молодці!
Суддя олімпійського уроку у спортивних колах особистість знаменита. Пан Віктор товаришував і свого часу тренувався разом із олімпійським чемпіоном Володимиром Кисельовим, який виборов звання на літніх Олімпійських іграх 1980 року у штовханні ядра. Серце легендарного легкоатлета перестало битися на 65-му році життя у 2021-му. Тим часом для пана Віктора новою сходинкою у спортивній кар'єрі стала робота з дітьми. Сьогоднішньою грою суддя задоволений.
У нас это уже традиция. Мы очень хорошо дружим с Олимпийским комитетом Полтавского отделения. Мы им помогаем, они нам помогают. Мы их приглашаем в гости с такими мероприятиями. Ну и детям всегда это интересно. Мы иногда на улице проводим, иногда в зале. Поэтому для того, чтобы детвора знала наши традиции, мы их пригласили и провели такие интересные соревнования.